Мої вітання. Ви дивитесь випуск інформаційної програми «Час» і сьогодні у випуску ви побачите. Аналітичний центр перед виборами і для виборців. Повернення додому. Міклош Берчені знову в Ужгородському замку. Пам'ятають і шанують. В Мукачеві пам'ятають історію. Контроль на місці. Рейд даїшників вулицями Ужгорода. Золота контрабанда. На кордоні вилучили сім кілограмів золота. Смачний фестиваль. Золотий гуляш у Мужієві. три де-технології в ногу з часом. Святкова естафета. Народні гуляння у селах області. Кращі з кращих. Еф ка Мукачево святкує перемогу. В понеділок в Ужгороді презентували філію аналітичного центру «Політика». Говорили про політичну ситуацію в Україні та підготовку до майбутніх виборів. Не оминули проблем та порушень передвиборчого процесу. Тішить, що закарпатські виборчі округи назвали одними із найспокійніших в Україні. Деталі в сюжеті.
Йшли на, на перших місцях.
Влада штучно нарізала округи, аби не змогли бути обраними представники національних меншин.
Тобто, якщо воно є, то вони суттєво потім Петеру, а потім ми перейдемо до запитань.
Це перший висновок міжнародних спостерігачів щодо передвиборчої ситуації на Закарпатті.
Регіон політично дуже цікавий. Регіон політично особливий. Етнічний склад, якщо говорити про етнічний склад, і е, одна, одна з тих проблем, яку вже озвучили, власне, і Комітет виборців України, про те, що округи були дещо нечесно нарізані. Адже, як говорить світова практика, не можна розривати території, де проживають національні етнічні меншини. Це, це сталося, але, як сьогодні вже показують і соціологічні опитування, і політичний аналіз, це, власне, не впливає на результат. Навіть більше того, національні меншини почали голосувати як українці. Вони аналізують програму, вони...
В цьому плані доволі позитивним є те, що населення цікавиться не лише прізвищем кандидата, а й його конкретною
У нас вже, вже працює.
Доброго дня, шановні колеги.
діяльністю та майбутніми планами.
Тут більше йде в режимі що зробить, що зробив. Тобто є е, усталені е, місцеві політичні еліти, і, власне, вони дуже сильні, про що можна говорити, що в вашому регіоні немає парашутистів. Це один з небагатьох регіонів, де немає засланців, де немає самовисуванців, які при, при, приїжджають, прилітають сюди і починають вести свою, ну, доволі агресивну кампанію. Тут такого наразі не спостерігається.
За словами аналітика, як не прикро, та для України це вже звична практика.
Бачимо адмінресурс, але тут немає купюри, і ми пам'ятаємо, округів вже більше десяти, на жаль, і наша організація буде звертатися.
Закарпаття таку долю оминуло, в тому числі і через географічну віддаленість регіону. Зазначає, що доволі цікаво проходить процес зняття кандидатів, і в цьому плані Закарпаття може бути прикладом для інших.
Якщо на центральному рівні або в інших регіонах знімаються кандидати неузгоджено, або вони знімаються просто тільки для інформприводу та, власне, піару тих партій, які це роблять, то тут ми можемо спостерігати, що зняття опозиційних кандидатів, воно, власне, додає іншим опозиційним кандидатам, і це збільшує їхню перевагу над провладними.
На думку Миколи Давидюка, адміністративний ресурс у регіоні використовується в незначних масштабах, на відміну від України в цілому.
Дозволяє ці технології працювати, тому що, власне, тим, так, з вами дискутувати, ми роз, ми роз...
Якщо і використовується, то це не додає значних бонусів тим, хто його використовує. І, власне, на сам хід кампанії, а тим паче на результат, воно надто сильно не вплине.
На Наголошує і на поширеності використання чорних технологій.
З іншої сторони, можна також підкреслити і сам хід чорного піару, який дуже активним став на деяких округах, я не, ну, не буду назначати яких, але <clears throat> деякі народні обранці, які були мерами міст, дуже сильно активно його використовують. Це, власне, негативно впливає на сам імідж регіону, це негативно впливає на саму виборчу кампанію в розрізі національної, адже є міжнародні спостерігачі, і таких місій дуже багато. Інтерес до українських виборів світового.
Додає, шкода, що самі кандидати не розуміють, такі дії не додадуть їм голосів, а лише нашкодять Україні та позиціям у Європі.
Якщо людям відомі такі от буквально кілька днів тому. Це найбільш проблемні вибори, мабуть, з дві тисячі четвертого року. Вони більш проблемні навіть, ніж останні місцеві вибори, які досить критично були оцінені. Багато в чому ці проблеми були зумовлені тим законом, в першу чергу тою змішаною системою, яка повернулася в Україну через десять років. Так само ми в законі бачили багато процедурних неузгодженостей, які дозволили сформувати, наприклад, ті самі виборчі комісії таким чином, що не представлений баланс політичних сил в виборчих комісіях. Мені здається, більш спокійніший, ну, за винятком кількох округів.
Найбільш поширеним порушенням є поява так званих мертвих душ у списках членів виборчих комісій.
Сьогодні, слава Богу, ми цього, очевидно, позитивний плюс.
Каже, записували будь-кого, аби просто зайняти квоту партії, а далі заробляли.
Якщо говорити про мінуси, оскільки партія, яка подала людину в комісію, може її відкликати і замінити, вони подавали туди фантоми. Колись це були живі, або живі, або неживі люди. І продавала вже потім свої квоти іншим партіям або кандидатам. То писали за людей заяви, або журналістів, чи не дав їм право делегувати до комісії.
За словами Олександра Черненка, також з'явилось повідомлення про підкуп виборців, зокрема і в Закарпатській області.
Але коли вони проживав
Конкретних осіб не назвав, проте нагадаємо, що така інформація з'явилась у ЗМІ.
які кричать, що в комісіях все погано, тут кожну
Зокрема, була озвучена одним із ведучих програми «Шустер Лайф» і стосувалась провладного кандидата. Щодо визнання або ж невизнання виборів європейськими країнами як легітимних, за словами аналітиків, прогнозувати щось зарано.
Коли готуємо аналітичні матеріали, ми їх важливі або великі матеріали, великі аналітичні звіти, то ми проводимо прес.
І в продовження теми. В інтерв'ю виданню ел бі ю ей Віктор Балога нещодавно розповів про те, що за останній рік відбулося небагато для європейського прориву України. Саміт скасовано, угоду не підписано. Всі чекають на результати виборів до Верховної Ради. У інтерв'ю нашому каналу політик розповів, якщо ми хотіли бути в Європі, то ми б не створювали передумови для того, щоб нас туди не пускали.
Керівництво держави зробило все для того, щоб там зупинили процес набуття асоційованого членства України, підписання угоди про зону вільної торгівлі. Це зробили не Брюссель, це зробило в Києві. Я зрозумів так, що ми поки що туди не спішимо. І один з прикладів того, чого нас туди не беруть, це штучно ми взяли і пані Тимошенко посадили за грати. Оцінку їй повинні були дати на виборах двадцять восьмого числа. Я більше як упевнений, що населення би оцінило її вклад у розбудову громадянського суспільства. А в зв'язку з тим, що політик, яка прийшла на президентських гонках другою і підтримало майже стільки, скільки діючого президента, однозначно, що Захід такі стандарти не сприймає.
В Ужгородському замку встановили пам'ятник Міклошу Берчені, який у вісімнадцятому столітті володів ним та проживав тут разом із своєю дружиною Кристиною Чакі. Відкрив пам'ятник Жолт Немет, держсекретар Міністерства закордонних справ Угорщини. Мар'яна Мартин продовжить.
Останній володар Ужгородського замку Міклош Берчені знову повернувся в свої володіння, а точніше його постаті з бронзи. Скульптуру, привезену з Угорщини, офіційно представив Жолт Немеш, держсекретар Ем Зе Ес Угорщини.
Сьогодні ми відкриваємо скульптуру видатної особи угорської історії, графа Міклоша Берчені. Він був тією особою, що несла полум'я свободи у війні, та йшов слідом Ференца Ракоці в Польщу, де постарався повернути свободу своєму народу після визвольної війни. Тому цей день знаменний для наших народів.
Бюст виконаний з бронзи, автор скульптури з Угорщини Лайош Дьорфі. За словами митця, він намагався до найменших деталей відтворити образ графа з картин старих часів.
Ми шукали місце в горі замку, тому що йдеться про такий важливий монумент. Знайшли ми, на мою думку, найкраще місце – тут, у внутрішньому дворі, де в часи самого графа стояли скульптури. Створена скульптура таким чином, щоб її можна було обійти повністю.
Вважає це історичною подією і депутат обласної ради Василь Брензович. Каже, минуло триста одинадцять років і граф Міклош Берчені знов повернувся на батьківщину.
В тисяча сімсот одинадцятому році граф Міклош Берчені поїхав через Польщу в Росію з таким наміром, що він скоро повернеться. Але він більше не повернувся, він проживав у місті Родош, він там і помер. Похований він разом зі своїм товаришем у Кошіце. Тепер ця скульптура нагадуватиме про постать Міклоша Берчені відвідувачам замку.
В такому вигляді, як зараз знаходиться Ужгородський замок, це дякуючи йому, дякуючи його перебудові Ужгородського замку за часи його володарювання у нашому краї.
Бюст Міклоша Берчені встановили у внутрішньому дворі замку, де за часів самого графа стояли скульптури. Також на відкритті оголосили про майбутнє повернення до замку і постаті дружини Міклоша Берчені Крістіни Чакі.
чотирнадцятого жовтня в Україні відзначали три свята – Покрови Пресвятої Богородиці, День козацтва та створення УПА. У Мукачеві теж вшанували пам'ять героїв та згадали їхній подвиг заради України.
Чимало вірян прийшло до храму у День Покрови Пресвятої Богородиці. День козацтва та створення УПА також пов'язали із християнським святом, бо, як стверджує церква, саме Богородиця благословила перемогу наших борців за волю України. Їх вшанували молебнем та покладанням вінка до пам'ятника жертвам репресій.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році указом президента за великі заслуги козацтва у встановленні незалежності держави, у проведенні великої патріотичної роботи серед молоді в першу чергу, а також захисту національної культури, тих національних надбань, в тому числі і мови, релігії, З дев'яносто дев'ятого року у нас встановлено такий день.
Згадали і про сімдесяту річницю Української повстанської армії. Учасників УПА відзначили почесними грамотами. Ці люди добре пам'ятають часи, коли Україна ще не була незалежною. Володимир Іванович пригадує часи служби зв'язковим.
В сорок першому році, як виступали, німці наступали, виступала радянська влада, і кагебісти ловили. Ви була навіть така Аня, до Бережан три кілометри, Лапшин село. Вона була завідуюча просвіти, робила вистави. Забрали в Бережани на третій день, в неї груди відрізані, язик відрізаний. Люди, вам... Та я бачив їх трупів.
Ці люди зробили чималий внесок у те, аби ми зараз жили у незалежній Україні.
Увага, розшук! одинадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року пішов з дому і не повернувся Мадяр Іван Юрійович, житель села Великі Ком'яти Виноградівського району. У що був одягнений на момент зникнення, невідомо. На вигляд чоловікові п'ятдесят років, зріст сто шістдесят — сто сімдесят чотири сантиметра, худорлявої статури. Волосся коротке, пряме, темного кольору із сивиною. Особливі прикмети: на спині горб, татуювання літер ДРА на пальцях лівої руки. Якщо вам відоме місце перебування або ви бачили Івана Мадяра, звертайтесь за телефоном два тридцять три сорок сто два або нуль дев'яносто п'ять вісімнадцять сімдесят дев'ятсот вісімдесят шість. Ужгородські водії забули правила дорожнього руху. Зокрема, в центральній частині міста паркуються в недозволених місцях. Аби нагадати водіям, що такі дії караються законом, представники ДАІ рушили в рейд центральними вулицями обласного центру. Що з того вийшло, дивіться далі.
Аби проконтролювати, чи дотримуються водії Ужгорода правил дорожнього руху, працівники ДАІ здійснили рейд центральними вулицями міста.
Такі заходи постійно вживаються підлеглим особовим складом. В зв'язку з тим, що в місті Ужгороді одна з основних проблем – це проблема кількості транспортних засобів і порушення правил зупинки і стоянки в місті Ужгороді. Тобто, якщо водії зачасту порушують правила дорожнього руху, то це створить певні незручності.
Розпочався рейд з площі Шандора Петефі. Щойно приїхавши на місце, інспектори побачили низку порушень, зокрема порушення правил парковки. Так штрафи виписали пану Емілу, що припаркував свою автівку на пішохідному переході.
Паркував машину біля пішохода.
А чому саме там припаркували? Нема?
Та по, ну дивіться, є де поставити машину, дивіться, посередині дороги ставлять машини. Ну, та вийшов, купив памперси на дві минути вже.
За таке ж порушення склали протокол і на пані Вікторію, дочку керівника Закарпаття обленерго Василя Ковача.
Будь ласка, посвідчення вод... Будь ласка, посвідчення водія, техпаспорт.
Адмінпорушення виписали також водіям, що припаркували свої машини в недозволених місцях на перехресті вулиця Капушанська, Петефі.
Неправильно припаркував автомобіль на островку. Він має прийти з повідомленням до ГАІ, до ГАІ і буде складений на нього адмінпротокол.
Загалом водії невдоволені рейдом. Кажуть, а що робити, якщо в місті нема куди ставити машини?
То і так нема де, Ну, тут дуже багато машин їздять. Цілими днями то так, затори постійно, черги на, на дорогах.
Великою кількістю машин в центральній частині міста незадоволені й пішоходи. Особливо це стосується зони перед пішохідним мостом. Ужгородці кажуть, колись ця ділянка була закрита для автомобільного руху, а наразі тут неможливо пройти. Тому радять органам місцевого самоврядування звернути на це увагу.
Запретить движение, да и все, и стоянки тоже запретить. Но это надо, должна местная власть этим заниматься.
Занадто і дуже заважає нам, пішоходам. Дуже важко переходити і дорогу, і обходити всі ці авто. Надзвичайно, надзвичайно велике нам якісь ускладнення воно створює.
Працівники ДАІ з цього зазначають, місту дійсно бракує парковок, але вони не передбачені генпланом міста. Тому наразі застерігають водіїв все ж дотримуватися правил дорожнього руху.
Ви дивитесь інформаційну програму «Час». Далі у випуску розкажемо про таке. Золота контрабанда. На кордоні вилучили сім кілограмів золота. Смачний фестиваль. Золотий гуляш у Мужієві. три де-технології в ногу з часом. Святкова естафета. Народні гуляння у селах області. Кращі з кращих. еф ка Мукачево святкує перемогу. тринадцятого жовтня в пункті пропуску Тиса обшукали легковий автомобіль марки бе ем ве британської реєстрації. сорокаоднорічний громадянин Румунії повертався на ньому з Росії додому через українсько-угорський кордон. Під час поглибленого огляду транспортного засобу прикордонники Чопського загону спільно з працівниками митниці виявили триста сорок дев'ять прихованих перснів вагою майже сім кілограмів та одинадцять браслетів вагою триста тридцять грамів з металу жовтого кольору. Ювелірні вироби, які скоріше за все можуть бути золотими, знаходилися в передньому лівому крилі, подушці безпеки та панелі керування автомобіля. Виявлені каблучки, браслети та автомобіль, що використовувався для переміщення прихованих предметів, вилучено до рішення суду. Якщо в українців головна страва на столі борщ, то в угорців гуляш. Саме цій страві і присвятили гастрономічний фестиваль «Золотий гуляш», який щорічно скликає любителів угорської кухні в Мужієво, що на Берегівщині. Запросили на свято і нашу знімальну групу.
Гордяться мужіївці секретами приготування національних угорських страв, зокрема і славнозвісного бограча або гуляша. Саме ця страва і головує на щорічному одноіменному фестивалі «Золотий гуляш».
А якщо в переносному значенні думати про це, тоді ми думаємо, що настільки смачний цей гуляш, аж як золото.
Пані Шарлотта ініціює цей захід уже втретє. Покуштувати національні страви угорців і дізнатися рецепти цієї кухні приходять гості із сусідніх областей та з-за кордону.
Сьогодні ми на Франківщині пропагуємо е, угорську кухню. І приїхали сюди для того, щоб дізнатися тонкощі, кулінарні тонкощі приготування страв угорської кухні.
Гості зі Львова стверджують, що угорська кухня користується популярністю по всій Україні.
Я їжджу багато по Західній Україні, зустрічав і в Франківську, і навіть в Рівному угорські страви. Там є невелике таке кафе.
Ну, користуються, я рахую, що користуються.
У народі кажуть, головне не обгортка, а те, що всередині. Проте знавці приготування гуляшу впевнені, що зовнішній вигляд страви теж мусить бути досконалим.
Представлена наша національна спеція – червоний перець, паприка. І дякуючи цьому перцю червоному, наші страви такого золотистого червоного кольору.
Гіркий перець додають майже до всіх страв, адже без цієї спеції угорську кухню уявити не можна, стверджують учасники фестивалю. На святі дегустували продукцію не тільки гості фесту, а й суворе журі, яке визначало переможців. Подібні фестивалі сприяють розвитку сільського туризму, завдяки якому жителі сіл мають змогу непогано підзаробити.
Вони мають можливість поселяти сюди людей, да? Е, наші страви закарпатські пропонувати, е, таким чином показувати нашу природу на Закарпатті. І тим самим е, наші села виживають, наші мешканці виживають із цього, із цих заходів.
Протягом дня присутні мали змогу побачити виступи фольклорних колективів, придбати власний портрет, який залюбки малював художник, купити вироби ручної роботи, а головне – відчути атмосферу угорських народних традицій.
Непереборне бажання кіноманів не просто спостерігати за подіями, що відбуваються у черговому блокбастері, а стати безпосереднім їхнім учасником. Це стало можливим із впровадженням ефекту три де в кінематографі. Мукачівці теж мають можливість поринути в об'ємний світ кіно. Тим більше місцевий кінотеатр постійно слідкує за технологічними новинками і вже сьогодні може запропонувати багато цікавого.
Напевно, не залишилося на планеті людини, яка б хоч раз у житті не бачила і не чула про магію кіно, яка б жодного разу не відвідала кінотеатр і не співчувала героям трагічних фільмів, не раділа разом із персонажами веселих комедій. Кіно вже давно перетворилося навіть не на галузь, не на культ і навіть не в науку. Сьогодні із повною відповідальністю можна сказати, кіно – це частина людського життя, яким свого часу особливо активно жили європейці. Кіно, сінема або картинки, що рухаються на білому полотні, відомі місту Мукачеву вже понад сто років. Саме тисяча дев'ятсот двадцять третього року, двадцять восьмого серпня, Лойош Кьонвеш першим запропонував бургомістру міста Мукачево проводити кіносеанси для всіх верств населення задля підвищення культурного розвитку містян. У той час кожному відвідувачу кіно, навіть жебраку, за декілька філерів обіцяли задовільняти його художні та літературні потреби. В той період розповідали, зокрема, про технічні досягнення Заходу, розвиток мистецтва та інше. Та історія кіно і кінотеатру, зокрема, у такому вигляді, як його бачать нині мукачівці та гості міста, почала свій відлік із двадцять шостого року двадцятого століття, коли магістрат міста над Латорицею прийняв рішення збудувати двоповерховий будинок без магазинів із фасадом на вулицю Масарика, яку будівельники звели буквально за два роки. Фактично збудований у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році кіноконцертний зал, тоді ще «Шкала», встиг побувати під угорцями, чехами, Радянським Союзом. Неважко собі уявити, в якому стані він дістався сучасній незалежній Україні.
Проте знайшлися люди в потрібний час, які вклали силу і гроші, аби відродити цю культову споруду. Паралельно із тим, коли кінотеатр переживав свої періоди, час для кінематографу також не стояв на місці. Сьогодні сінема – це вже не чорно-білі картинки без голосу під супровід гри на піаніно, а високотехнологічний процес із безліччю нюансів. Подібно короткометражній стрічці братів Люм'єр «Прибуття потягу на вокзал Ла Сюта», яка у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році спричинила масову паніку в одному із кіноглядацьких залів, люди подумали, що їх роздавить купа заліза. Ефект три де робить практично те саме із мозком сучасних людей. Фактично сучасні технології переносять вас у віртуальну реальність, де ви можете стати одним із героїв фільму. І хоча ваші вчинки жодним чином не впливають на хід подій, замислений сценаристами, ви бачите і відчуваєте все, що відчували б вони. Що ж, враження такі після перегляду стрічки, що сам безпосередньо береш участь у цій історії, показаній на екрані. Предмети розташовані від тебе на відстані витягнутої руки. Єдине, що не можеш, не можеш їх помацати. Все інше дуже реалістичне. Єдине, що завадило на всі сто відсотків поринути із головою у магічний світ три де-технологій, так це ось такі активні окуляри. Постійно заважає їхня присутність. Проте вже незабаром кіноконцертний зал «Перемога» зробить ще один крок уперед. І вже за тиждень, а можливо і за два, відвідувачам кінозалу будуть пропонувати ось такі пасивні, які нічим не відрізняються від сонцезахисних окулярів. Якщо хтось подумав, я був у три де-кінотеатрах і бачив все на власні очі, глибоко помиляється. Запевняємо, це не зовсім те, що нині пропонують глядачам Мукачева. Технологія Real D, в якій, власне, і збирається працювати кінотеатр «Перемога», кардинально відрізняється від раніше використовуваних у сінематографі систем, яких сьогодні налічується десятки. Це не панорамна концепція і навіть не IMAX. Якщо перша дає простір, а інша глибину, то Real D поєднує переваги обох одночасно. Якщо проігнорувати всі технічні терміни, то простими словами це звучить так – абсолютна присутність. Куди б ви не подивилися, всюди бачите тривимірну картинку, що створює абсолютно нові враження від перегляду фільму, які в поєднанні із сучасними спецефектами змушують хвилюватися не лише за життя персонажів, а й власне, що словами дійсно важко передати. Як то кажуть, варто один раз побачити, ніж сто разів почути.
Для дорослих та малечі незабутнє свято влаштували в іршавському селі Сільце. Караоке, шоу, виступи творчих колективів та різноманітні розваги чекали на всіх присутніх. Приурочили святкування Дня села релігійному святу Покрови Пресвятої Богородиці. Побувала на святі і Світлана Комлєва.
Хто не любить працювати, той не вміє і святкувати. Цей вислів аж ніяк не підходить до жителів Сільця, каже корінний житель пан Юрій. Адже як працювати, так і святкувати його односельці і вміють, і люблять. Цьогорічний ювілей населеного пункту яскравий цьому приклад. Аж сімдесят років із семисот сімдесяти добре і сам пам'ятає.
У молодості, коли мені було років вісім-десять, у нашому селі налічувалося десь біля трьохсот хат.
Тепер на даний час у нашому селі налічується близько більше вісімдесят вісімсот хат.
Та насправді село набагато давніше, ніж про це свідчать історичні записи, каже сільський голова.
Село саме розміщалося за нашим кар'єром, яке знаходиться ліворуч від нас. Там були перші поселення, і згідно розкопкам йому більше тисячі двохсот років.
Те, що місцеві народ співучий, довело караоке-шоу «Хочеш співай». Охочі потрапити до фіналу залюбки підхоплювали знайомі рядки. За кількістю оплесків та зібраних грошей обрали і переможця. Втім, без подарунків жоден учасник не залишився.
Мені сьогодні допомогла виграти мій голос, оплески і друзі.
Задоволення від свята отримали як дітлахи, для яких організували цікаві атракціони, так і дорослі, які залюбки спостерігали за виступами на сцені творчих колективів з усього Закарпаття.
Віддихнули від усього. Добре. Я знаю. Для дітей головне. Задоволення отримали.
Місцеві кажуть, з таким розмахом сільце святкувало вперше. Вітали мешканців сільця чимало почесних гостей, зокрема й голова обласної ради Іван Балога. А за вагомий внесок у відродження села, активну громадську діяльність чимало мешканців села нагородили відзнаками обласної ради.
У Кошелеві Хустського району віддали честь релігії, історії рідного села та спорту. Адже у свято Покрови відзначили День села та провели змагання з футболу – Кубок Золотої осені. З потрійними враженнями Вікторія Василинець далі.
Вперше у селі Кошелево, що на Хустщині, у день одного з найбільших релігійних празників – Покрови Пресвятої Богородиці, відзначили День села. Перша згадка про Кошелево в історичних документах датується тисяча чотириста п'ятдесятим роком. Наразі тут проживає більше п'яти тисяч населення.
Ідея сільського голови Олі Юрівни Рогач, вона якби так якби впровадилася в життя. Я рахую, що це на сьогоднішній день, що ми бачимо, що люди, спортсмени відпочивали до обіду, грали, крім того, сьогодні храм церкви в селі Кошелево. І це все якби склалося на купу, то можна сказати, що сьогодні в селі Кошелево три свята.
Уже традиційно на Покрови у Кошелеві проводили змагання з футболу на Кубок Золотої осені.
У селі команда створилася три роки тому. Створилася із випускників школи, із молоді села. Організував це свято Іван Васильович Рогач. Він є засновником футбольної команди.
Цьогоріч у футбольному турнірі взяло участь шість команд. Збірні Ізи, Нижнього селища, Данилова та Велятина. Господарі представили дві команди. Боротьба на футбольному полі була запеклою. Переможець визначився після пенальті.
Змагання по футболу закінчилися. Зараз е, ще продовжується змагання по гирьовому спорту серед молоді, е, армреслінгу і перетягнення канату. А також було проведено змагання серед дітей е, крос на п'ятсот метрів. Серед маленьких дітей, які десь забігу участвували десь до шістдесяти учасників.
Після спорту поспівали у караоке-шоу «Хочеш співай». У пісенному конкурсі перемогла Ізянка. Заспівала вона і на біс.
Емоцій багато, позитивних. І будемо старатися, щоб було ще краще і перемагати.
Потім була концертна програма. Завершила святкування заслужена артистка України Надія Копча.
еф ка Мукачево – краща команда області. Ще на старті першості краю з футболу головна команда міста зайняла лідируючі позиції і утримувала їх до самого кінця. Сезон завершений, титул найкращих збережено. Саме з цього приводу і святкували наші футболісти. Деталі дивіться далі.
Цього року достроково ще до закінчення першості мукачівська команда стала переможцем.
Перемогли команду з середнього, еф ка Середнє. Досить потужна команда, але якісні дії наших гравців показали, що ми на сьогоднішній день сама сильніша команда області.
Ігра була тяжола, ми грали з сильним суперником, але перемогли один, з рахунком один нуль і, і достроково стали чемпіонами.
Чемпіонат області цього року проходив за участі дванадцяти команд. Першість вибороли мукачівські футболісти. У підсумку команда показала блискучий результат – вісімнадцять перемог, лише дві нічиї та стільки ж поразок. Неабияким стимулом для команди стала і фінансова підтримка. Ще на старті першості краю з футболу команді пообіцяли преміальні за перемогу.
На початку сезону команді обіцялося, що буде грошова премія, якщо вони виграють чемпіонат області. Ну, вони свої обіцянки виконали, ми свої.
Під час святкування у ресторані «Дейлі», що в Т Р К «Щодня», їх вручили капітану команди.
Підтримуємо футбол не тільки в місті Мукачеві, а також на території цілої області. Так як ви чули, протягом цього року ми закупили футбольні форми для футбольних команд молодіжок, а також районних команд. Ще одне, підтримуємо міську команду еф ка Мукачево. Також я підтримую Д Ю Ф К трохи фінансово, тому що завжди в спорті важко, грошей не вистачає. Відбудовуємо стадіони, тобто потрібно розвивати спорт для молоді.
Такими новинами завершується цей день, а вже завтра ви побачите. Дари осені, ціни на овочі та фрукти, святкування річниці Вільхівки, гуляли на славу, проблеми води, пити чи не пити. Це все. У студії працював Юрій Павлишнець. Бажаю всім доброго вечору.